Ми намагалися, і, я думаю, досягли певного прогресу, з'ясувати, з чим могли б жити українці, що дало б їм гарантії безпеки в майбутньому, щоб вони ніколи більше не зазнали вторгнення, що дозволило б їм не лише відбудувати свою економіку, а й процвітати як країна, бути країною з економікою, що зростає. Теоретично, якщо робити правильні речі, через 10 років ВВП України може бути більшим, ніж у Росії.
Ось такі речі.
Зупинити війну, переконатися, що на них більше ніколи не буде вторгнення чи нападу, захистити давній та довгостроковий суверенітет і незалежність України, щоб вони не стали маріонетковою державою. Вони насправді незалежні та суверенні. І дозволити їхній економіці не просто відновитися, а процвітати, і перетворити її на історію процвітання. Саме цього ми намагаємося тут досягти. Тож на що може погодитися Україна, враховуючи всю динаміку, яку я щойно описав, і на що погодиться Росія? І зрештою, це не від нас залежить, це не наша війна, ми її не ведемо. Там немає американських солдатів, вона на іншому континенті. Ми залучені, бо ми єдині, хто може це зробити. Європейські країни, ніхто інший у світі не може це зробити. Китайці не можуть цього зробити. Єдиний лідер у світі, який може розмовляти з обома сторонами та укласти угоду, якщо угода можлива, це президент Трамп. І він був дуже терплячим. Він присвятив цьому багато часу. Багато керівних осіб його адміністрації були залучені до цього.